І так, добрий день, шановні трудяги. Дивіться, який у нас песик є тепер. Ну, вже він у нас давненько. Ми його дуже не показували. Щоб вижив, прививки всі получив, да? Кажанюка. Отакий от. А за чорну собаку у нас баруха була.
Ні,
Барні. Доволі часто пишуть, де ваша жирна собака. Десь вона пропала. Вона вийшла з дому і так і не прийшла. Можливо, хто прикрив, можливо, де пропала.
Папа, я пішов оце.
Хоча дуже, дуже якось так странно все вийшло, тому що ну, вона ж то молода була, що їй там 3 роки всього-навсього тій собаці було. Ну, коротше, пішла і не прийшла. Ну, а у нас сьогодні рубрика про свиней. Підемо зараз трошечки пройдемося біля свиней. Дуже всіх інтересує питання, як же ж наш хрячок Донат після кастрації, як у нього це все діло пройшло, чи все нормально, чи він адаптувався і так далі. Тож підемо зараз туди, я вам трохи розкажу, чи кололи чимось ми його, чи не кололи. Ну, тобто, давайте підемо зараз до поросяток. Так, ну що, йдемо, проходимо. Учора випустив курей на свою голову, лучше б я цього не робив. Опа! У дворі усе повимазували, все позакакулювали. Коротше, капець якийсь. А де відро? О, відеречко щас візьму. Так, ну що, ну ми їх то зараз позаганяємо. Я вчора просто в них там трохи реконструкцію робив, повичищав. Так. Ага, і тепер.
Їм зразу насиплю.
Та що ж, це ж усі якось заходять. Може, вони зараз поймуть. А ну йдіть. Тіп, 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 тіп. Ідіть сюди, курі. Ідіть. Ціпа, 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 ціпа. Давай. Тіп, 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 тіп. Опа. Тут перший треба сипати цій. Оп. Оп. Так. Все, зараз ми. Киш, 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 киш. Вони зараз зайдуть, Марусь. Терезі, мать Тереза. О Боже, їх наскільки багато. Так. А? Будемо трохи курей?
Да, будемо вирізати.
Курей. М'ясо яєчне. По курях м'ясо яєчних курей будемо убирати. Оцих триколор. Зараз дам тобі. Кричиш на всю решетилівку. Давай. Іди. Отак. Триколори будемо вирізати. Ну, ставимо, можливо, собі там їх з десяток, да, але більшу частину вирізаємо. М'ясо яєчна курка на яйце не годиться. М'ясо яєчна годиться тільки тоді, коли вона ото дома десь, то знаєте, в селі бігає, десь ковиряється у землі. І їй хорошо.
А дома от такому вирощенні ні. От ми їм баланс робимо, вони просто-напросто не двигаються. Ті якісь, ті, що яєчні у нас, вони якісь більш спортивніші, більш кращі. Вони, не знаю, вони літають, пригають, скакають, туди нагору вилазять, злазять. А ці такі, ну, зажиріли, вони знизу то сидять, і ще мені не нравляться триколори, яйце. Практично всі яйця з двома жовтками. Вони здоровенні такі, що там, щось, Батарея сіда.
Батарея сідає.
Вони здоровенні, отакенні, і воно, коротше, ну, зовсім не практичні. Для дому, да, для дому. А отак, щоб комусь кудись, вони навіть в лоток в оцей не влазять. Ну, що з ними робити з такими яйцями? Так, ну що, підходь сюди. Доната покажемо, да? Кш-кш-кш. От чого ти туди залізла? Я вас зараз усіх уже позаганяю. Донат. Донат, пацаньонок. Ти тепер пацаньонок у нас. Да, каже, був мужик, а став пацаньонок. Нормально. Та він оклигав, він учора вже відро. Ну, вчора я пів відеречка давав. А сьогодні відро, ну і супер. Ну. Зараз зайдемо до нього, погладимо. Да?
Не боїшся заходити?
Манюній, манюній мій. А ну, і кури сюди йдуть. Учора лежав, він дуже не вставав. Ну, а сьогодні молодець. Сьогодні він хорошо, прям. Прям отлично. Отакий от здоровенький. Не, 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 не лізу нічого. Провірить треба, чи все тут, все в тебе хорошо. Все, порядок. Ну, в общем, отак от.
Що кололи?
А? Що ми кололи? Нічого. Чи була анестезія? Ніякої анестезії не було. Так як і всім хрякам до цього, у нас кастрація була без анестезії. Бо, коротше, дивився, я дивився, ті кастрани дивився, ще ми там щось імпровак, по-моєму. Ну, коротше, завалили його і все. Да? Бугаюку такого. Ну, здоровий. Здоровий хряк, я не знаю, він. Ну от. Ну, коротше, здоровий дебелий хряк. Так що, в общем, якось отак, товариші трудяги, все, з Донатом усе хорошо. Да? Ну, трохи розсердився на мене, ну нічого страшного. І що у нас по курях несучках? Учора я вирішив таке питання, що залазити через, як його, через вікно, це була дурна ідея, тож прийдеться купити тепер балон пени, а в мене, по-моєму, навіть є. І тут Немає.
Нема, пустий.
Позапінювати заново вікна, тому що цю піну вони вижерли, паразитки. Тож я вчора взяв, отут зробив ось отаку поки що такий отвір. Вони тепер будуть виходити на двір і заходити з вулиці. Ну, тобто на вулицю з вулиці. І сюди ще зроблю такий шибер, щоб закривався, відкривався. Тобто на ніч кури зайшли, ми їх закрили. Зранку утром встали, відкрили і хай чешуть на вулицю. І буде отак, я думаю, що супер. Чи несуться, чи не несуться. Вчора було семеро яєць, сьогодні не знаю. Може, нема взагалі ще нічого. Вони лазять по всьому двору, може, вони де в дворі несуться.
В гаражі.
У гаражі?
Да, там тут кудакали вчора.
Куткудакали. Ну, значить, десь або в гаражі. Ну, сьогодні тільки одне яйце, ну це ще не предел, тому що можуть бути, я вчора вечором. Що я вечором вчора робив, що цей. О, да, вправлявся і вийшло так, що якраз ото я сім яєць і забрав. Не пойму я все одно. Вони то несуться, то не несуться. Можливо, ці якісь у них теж якісь приколи зараз весняні. Воно ж, та навіть візьміть, що з погодою твориться, да? Можливо, воно ще впливає якось на самих по собі оцих курей. Ну, це раз. По-друге, все ж таки їх багато, вони здорові. Ну, от що робити з куркою, якої ось кілограмів 4,5? Ну, що з нею робити? Ну, толку, які з неї яйця? Як вона все, вона більше всього або вже зажиріла, ось взагалі мутант здорова. Та вони взагалі здоровенні, я не знаю.
Будемо продавати.
Да.
Поки холодно, то
Коротше, чисто курка домашня. От чисто курка домашня, будемо їх чекати і трошки їх реально приберемо. Тому що є курочки красиві, є курочки ось акуратні. Ось як курочка береш, її скільки тут? Ну, 1,5 може кілограма, да? Але це курочка, яка буде нести яєчка. Все, і не цей. Ну і заразом ще й подивимося, чи в них, може в них там взагалі пусті вони, може в них реально там яєць нема. Вже як почнемо різати, воно хоч покаже, чи є там у них, чи немає. Ото таке. Ну а так поки що такі у нас сарайні справи. По дівочках, пішли по дівочках пройдемося. Ну що, по дівочках? По пацанах ми розібралися, по дівочках вроді би попаровані. Вроді би попаровані. Оце вже попроходив часто. До хряка поки що не кидаються. Все хорошо, одна, друга і третя. У нас, виходить, це у нас Дульсінея. Дульсінея, звісно, випита була як доска. А Жанка, ну не так її випили, і навіть після спарування, після того, як ми її покрили, вона, звісно, виглядить шикарно. Вона мощна, гарненька, кругленька. Тобто вона прям, ну супер. Прям свинка як свинка. От і все. Зараз повичищаю усе, повигрібаю в них тут, а попідстеляю. Поїдемо зараз до хлопців на столярний цех, можливо, візьмемо в них трохи стружки, пару мішечків. Такі ось вірьовки у нас, вірьовки-моталки, да? Вірьовки-моталки Микола нам повішав, ми тепер теліпаємо їх цілий день. Не? Ну так от. Я думав, цепочки повішати, а потім думаю, ще кришу поламають. Хай будуть ось вірьовки їм. Вірьовки-моталки, да?
підросла оця свинка.
Угу. Нормально, диви. Тягають її, класно їм так весело. Так, ну і їм зараз засипемо. Оці все. О. Ну все, ідіть. Зараз я їм туди, сюди ось насиплю, вони позаходять. Я їх, бляха, тоді позакриваю, бо вони задовбали. Все, зараз ми їх взагалі по двору пройдемо, проженемо і буде супер. Давайте, давайте, заходьте.
Ну що, товариші трудяги, припахали тут мені хлопці, кажуть, ми за тебе твою роботу робити не будемо. Бери, їдь, крась, розтопили мені тут грубу. Ну, коротше, всю денну роботу я дома переробив, але прилетіли. Зараз у них у цеху тепленько, супер класно. Щас, товариші трудяги, я хочу пробігтися в хлопців. Є в мене один підписник, я йому дуже сильно обіцяв. Ну і можливо, може комусь буде теж нужне, як у хлопців зроблена система витяжки. Ну, типа, як вони це все діло у столярному своєму цеху, куди оця стружка, пил і так далі. Уся стружка, вона виходить на дворі, там улітка, да, Віталь, стоїть у вас?
Да, да.
Там стоїть улітка, і мотор щось там взагалі щось не сильний, там що 1,5-2 кіловата, да, такий щось. Ну, коротше, і ця улітка, витяжка, вона уся у них розташована по всьому їхньому робочому цеху. Ми тоді підемо покажемо. Хлопці дали добро, кажу, дайте скористатися вашою ідеєю витяжки. Вони кажуть, та яка ідея? В інтернеті, по суті, все є, все дуже просто. На вулиці стоїть улітка, до неї підключена основна труба 160, ось вона йде сама основна, ну, велика, бачите? І виходить, розводки вони зробили під кожний агрегат, такі от шибери стоять у них. Тобто, це що таке? Це що за станок? Дуже інтересно.
Це є вертикально-фрезерний.
Фрезерний. Тобто фрезерний цей станок запускається, прямо на ньому, ось дивіться, як розташована труба отака. І воно, виходить, тільки сюди дощечка запихається, раз, іде процес роботи ну, від фрезовки оцієї, да? І воно хопа, і ось шибер, клац, відкритий повністю. І стоп, а включається вона віддільно десь, да? На кнопки.
Ну, у нас це воно.
Є кнопка.
Ну, да.
А, то есть включається кнопка, там запустилося, і тоді, ну, получається, йде система витяжки. Я так розумію, що обов'язково усі труби повинні бути закриті, типа 2-3 агрегати, воно витягуватиме вже буде ж хуже йому буде, важче, да?
Да. Та ні, ну два ще можна.
Два можна, ну то есть раз треба обов'язково провіряти, бо буває десь провтикаємо, відкрили, а воно не тягне. Тоді каже по всіх агрегатах, поки пробіжися, як його ж, ну, щоб поняти, де за цей. Ну, а в основному, якщо отут ми працюємо, то тут, каже, ми його відкриваємо, перестали, то есть правило перше, клац, шибер закрили. І отак от розташовано, тут 110 труба, да, получається, там 160, а тут 110.
Да. Да.
Бачите, все герметично, все класно. Ну, тут і знизу, да, це, ага, тут, бачите, як зроблено двойно.
Да.
Тут, виходить, сюди пішла 50, а на низ пішла 110. 110 у нас витягує, це від циркулярки, витягує, виходить, тирсу раз і верхову затягує теж туди.
Да.
Тобто все удобно, все прикольно. Звісно, не без того. В цеху все одно є якийсь пил, є, ну це і в нас таке, та любо де, хто цим не займається. Ну, це хоч якесь, ну, я не знаю, уникнення того, щоб менше дихати пилом, да, і там набагато менше.
Та набагато менше.
Да, любий працівник тут собі стоїть, він знає, що хупа, хоч як не як, він собі не дихає. І ця стружка, що саме інтересно, вона не летить ні в рота, ні в очі, ні в вуха, ні в отак у волосі. Ну, коротше, це, звісно, дуже зручно. Да, є пил, він осідає, ну, пил, як кажуть, і в кожному і в будинку є. І по суті в тебе оце, да, підключені усі. І там фрезерний станок, там вертикальний, там горизонтальний. Ось це рейсмус у тебе, да, такий здоровий, чи що це?
Да. Ні, стругальний станок.
Це стругальний станок.
Он же рейсмус там.
Ну такий здоровий тут, а да, стругальний цей?
Ну, 60 сантиметрів.
Дебелючий такий, звісно. Це можна двері цілі, да, ти сюди кидаєш і стругає.
Да.
Да?
Кстати, ось і спонсор теж.
І нормально, не виключили?
Та виключив.
Трохи виключили?
Да.
Чи як класно? Нормально. Коротше, тут теж, бачите, до цього так підходить. Потім отут, це тут теж щось стояло. А, чи це ти просто зараз відключив, да?
Та це поламалася зараз вона ця.
Це поламалося, але тут теж є. І, виходить, рейсмус теж, бачите, ну на рейсмусі стоїть, тут дебела витяжка стоїть, тут основна іде, виходить, 160.
Да. До рейсмуса теж. 160.
Ну, рейсмус теж тут до 60, 80, 80, дебелючий теж.
80. 80.
Ну, в общем, колись буде...
8. І до цього ж теж там теж підключено.
Це що?
Це стругальний станок.
Це стругальний. Ага.
Да, там теж підключено, воно он зроблено туди. Он.
Підожди, це стругальний і то стругальний. Тільки це менший, а той більший.
Це ж тільки менше, а то й більше.
Ага. Тобто вони постійно за це. Це ви спеціально прокручуєте, щоб тут ножі не стирчали, так? Чи воно так.
Ні, то воно просто так виключилось.
Ага, так, бо і там дивлюся, ножі не стирчать, і тут думаю, як усе хлопців акуратненько.
Ні, ні.
Ну, в общем, якось отак, товариші трудяги. Кому буде інтересно, ну, така от ідея системи, ну, аспіраційна система, мабуть, це теж називається, щоб менше дихати оцими всіма.
Да, ну а на вулиці ж там улітка стоїть.
Да. А на вулиці там стоїть, та, мабуть, там не видно ж нічого.
Можемо зараз піти, якщо надо. А яка подсветку зараз включимо?
Та я завтра приїду до тебе по стружку і дознімаєш, ну, дознімаємо, верніше, до і все.
Ну і все. Ну і все. Да.
Так що, в общем, отака от у хлопців ідея непогана. Ну, а тут в них буржуйка така здорова, ну ви її, мабуть, не топите, да?
Ні, топим.
Топите, теж воно і тут, і там тепло.
Да. Плита ж туди ж у нас виходить.
А, вона аж туди. Ну, коротше, отакі от у нас на даному етапі трошки вам зробили.
Да. Отак ваш блогер і попав опять на пилораму до спонсора.
Ну так а що? Ну і не без того, може, давай завтра сьогодні по вуликах, по рамках пройдемося, да, покажемо, бо є люди у нас знайомі на каналі.
Да.
Це, да, це там не подумайте.
Може, завтра і бджоли літатимуть тобі. Трошки по зимній пасі, може, пасічники в тебе там є.
Не, <laughs> 100%. Не подумайте нічого, це товариші мої, ми з ними дуже гарно давно дружимо із цими хлопцями Соня і Віталік. І мені завжди до них було і є, і буде дуже інтересно приїхати, подивитися на щось. Раніше у хлопців, так сказати, і батько тут був, дядя Серега, царство небесне йому, ну, класний мужик був, завжди прийдеш, бувало, знаєте, і час, і два стоїш і з ним говориш, уже Марина дзвоне, де ти є? Кажу, я щас, я ще дуже сильно зайнятий, кажу, щас буквально 3-5 минут і я дома. І, ну, в общем, завжди було інтересно у них от знаходитися, бо, ну, в цьому от місці, бо завжди інтересно на щось подивитися. Це вже вимирає, воно відходить, дуже мало вже цієї столярної роботи.
Чуєш, може, ми ж так колись і на бджоли говоримо, чи ні?
Ні, бджол я їх і не боюсь, ну не до душі вони мені, знаєш, ну не хочу я.
Чого? Нічого, пасічники те запишемо.
Ні, я мед їстиму, жуватиму щільник, усе, медовуху питиму. Ну, а бджол, ні, не хочу. Не люблю я бджол.
Ну, кстати, там може, що комусь ще метку є, ще трохи меду осталося, так що якщо хто може.
Мед є, да?
Да.
Да, якщо що, у Віталіка є мед на продаж.
Якщо трохи, то. Да.
Він дав мед, там всі діла.
Я ще трошки даже гречаного, то що ще батько займався, чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть є гречаний.
Для постійних клієнтів.
Що в тебе зараз є? Різнотрав'я, гречаний.
І гречаний, виходить, позапрошлогодній ще той, що батько займався.
Є в тебе він в відеречках, у пластикових.
Трошки. Да, трошки є.
Так що, якщо комусь ще треба мед, можете звертатися за медом до Віталіка. Номер телефона я його закріплю в коментарях. Ну а завтра, ну як завтра, у вас це буде секунда, а ми, дай Бог, усе добре, завтра, можливо, зустрінемося, покажемо, як це на вулиці. А якщо, ну, не покажемо, то вже ж вибачте. Ну, хоча я думаю, що покажемо, да? Я колись залечу, там, чи ти вже просто, може, зайдеш, якщо я не вспіну до тебе, завтра зранку, от, там покажеш, що до чого, як.
Да, заїдеш завтра.
Все, якось отак, побували на екскурсії. Все, полетів я додому. І так, товариші трудяги, сьогодні добрався вже до хлопців. Покажемо вам улітка, це вже доробимо діло до кінця. Ось бачите, улітка така здоровенна, тут вона виходить, Крутиться отаким ось мотором, мотор маленький. Я не знаю, яке тут придаточне число. Ну, по суті, дивіться, обична солдеповська ще, да, Віталь?
Да.
Ще солдеповська улітка. І оце воно, виходить, по тій трубі, бачите, витягує сюди і ось викидає. Ну, тут, звісно, немає що показати, поки що немає чим похизуватися, на жаль, підстилки ДХТ немає, да? Все, спонсор сухості і чистоти трохи сачкує, не хоче стругати. Ну, по суті, в общем, оце отакий от процес у хлопців. Так що, кому інтересно, хто просив і, можливо, ще. Саня, а ну включи, да. Ну, може, кому ще треба, зараз Саня продемонструє. Робить взагалі тихесенько, да? Просто бомба. Дує хорошо. Ну, бачите, сніг трошечки летить. Ну, отак от, отакий процес роботи. Все, товариші трудяги, будемо забирати вже ліжко додому. Уже висохло все топово, да? Пішли.